Значить, урок другий, як нам додати, значить, товар в каталог. Значить, ось тут у нас є список всіх каталогів. Ось, будь ласка, значить, давайте для початку ми додамо, значить, наприклад, нове підменю каталогу. Так? Ось у нас є каталог, меблі, м'які меблі, спальня. Тобто ми собі допустимо м'які меблі, дивани, пуфи, шезлонги. Тобто ми собі хочемо додати новий розділ в м'які меблі. Знову ж натискаємо правою клавішею, додати підкатегорію. Відповідно, ми набираємо тест, тест, тест. Аліас ми не представляємо. Значить, шаблон автоматично представляється відповідно до цього. Але тепер увага, значить, якщо у нас йде, значить, шаблон, який буде каталог, тобто якщо це є вищий рівень категорії, вищий рівень, тобто рівень, в якому будуть відображатися наступні рівні категорії, то ми вибираємо шаблон каталог категорії. Якщо це у нас є кінцева категорія, де вже будуть відображатися товари, ми вибираємо категорії товари. Значить, ми вибрали категорії товари. Значить, це у нас вона є, збереглася. Ось, будь ласка, у нас є тест. Значить, це у нас є. І відповідно, значить, у нас прописався автоматично аліас, відповідно наш шлях. Давайте ми завантажимо якісь зображення для категорії. Будь-яке. Давайте якісь ось такі. І натиснемо кнопочку "Зберегти". Є у нас, значить, вона завантажується. Все, вона завантажилась, зараз вона завантажиться. Зміни збережено. І ми можемо побачити, що у нас тут є зображення. Тепер давайте ми перевіримо, значить, це у нас є м'які меблі, тест. М'які меблі, м'які меблі. От у нас є категорія тест. Відповідно, якщо ми сюди зайдемо, тут би у нас вже мали б бути товари. Значить, тепер, як нам додати ось цю фотку? У нас є ось ця фотка, у нас є, значить, нам необхідно присвоїти ось цю кнопочку основну. Після того, як ми присвоїмо цій фотографії цю кнопочку, тобто фотографії тут може бути завантажено декілька. От ми зберігаємо і знову ж оновлюємо сторіночку. І відповідно бачимо, що для цієї категорії прев'юшна фотографія відобразилася ось ця тест. Значить, тепер як нам додати сюди товар? Після того, як ми створили цю категорію, значить, ми її відредагували. От, для того, щоб, значить, опис з'явився внизу цієї категорії, знову ж ми ось тут в цьому операційному полі створюємо такий опис тест і зберігаємо. Відповідно, перевіряємо, і ми бачимо, що у нас з'явилася та сама ситуація. Значить, ось тут у нас в категорії є опис тест.
Як нам тепер додати товари в цю категорію? Значить, зверніть увагу, будь ласка, на ці кнопочки. У нас є додати товар. Тобто ми можемо передивитися весь список товарів, який належить до цієї категорії, він є пустий. І є кнопочка додати товар. Ми натискаємо на неї, відповідно у нас йде товар, товар 1. Меню аналогічно. Це ми аліас ми не заповнюємо, категорія тест виробник. Значить, ми вибираємо далі виробника цього товару, нехай це буде Аксо. Відповідно, ми можемо відображати, показувати як новинку чи публікувати. Кількість нехай там 10, ціна товару 100, упаковка штука, артикул товару ми можемо внести будь-яку ціну. Значить, також артикул туди ось давайте ще якийсь додатковий. Після цього у нас йде опис. Ми собі щось сюди зображення. Давайте ми внесемо зображення. Значить, у нас може бути будь-яке зображення, знову ж. Значить, нехай це буде, значить, зображення. Ось таке. Ми зберігаємо. Значить, після того, як ми зберегли, ми побачили, є зображення, присвоїли як основне. Для того, щоб у нас відображалася галерейка, нам потрібно присвоїти декілька зображень. Ми собі знову ж за допомогою Alt вибрали декілька. Значить, зберігаємо, дивимося, ось у нас є ці наші зображення. Значить, ось вони присвоїлися. Відповідно, знову ж йдемо параметри товару, поки що сюди нічого не вносимо. І, відповідно, ми собі зберігаємо цей товар ще раз. І тепер йдемо, дивимося, значить, м'які меблі, категорія тест. І бачимо, у нас з'явився цей товар 1 від Аксу. Значить, клікнувши на нього, ми бачимо фотографії, які ми додали сюди в галерею, ось тут відобразилися. І знову ж зверху у нас пішов опис цього товару. Тобто те, що ми собі, як ми собі запланували. Тобто все, що нас цікавить. От. На цьому урок по додаванню товару я закінчую.